У мене є два числа, перше з яких у нас має один, два, три десятки, адже це у нас групки по десять клітинок у кожній, а також один, два, три, чотири, п'ять одиниць, тобто три десятки і п'ять одиниць – це у нас число тридцять п'ять. А друге число у нас має один, два, два десятки, ось тут це записано, і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім одиниць, тобто у нас тут число двадцять сім. А що ж у нас вийде, якщо ми додамо ці два числа? Спробуємо разом обчислити. Ось так підведу риску. Певно, одну спільну навіть можна зробити. Ось так. І почнемо ми, як завжди, з одиниць. п'ять одиниць додати сім одиниць. Я запишу спочатку сюди п'ять клітиночок, а потім після цього ще сім. Потім ми з вами порахуємо, скільки загалом я тут намалювала. Отже, це у нас п'ять, і тепер ще сім. два, три, чотири, п'ять, шість і сім. У мене вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тобто у нас вийшло дванадцять одиниць, але ж ми не можемо записати сюди двоцифрове число, правда? Нам потрібно з цим щось зробити. Що ж в такому випадку ми можемо зробити? Ми можемо взяти десять ось цих зелених клітиночок і об'єднати їх в одну таку групку по десять. Тобто перетворити їх на рожеві клітиночки, які потім стануть групкою. Ось так, це у мене буде п'ять клітиночок, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І я беру всі ось ці десять клітиночок і переношу їх над десятками. Ось таким чином. Тепер це у мене ось ці клітиночки. Я їх вже закреслюю, адже ми їх перенесли. І у нас залишається дві одиниці. Тобто дві одиниці я записую сюди, а ось цю одиницю, яка в мене, яка в мене показує один десяток в числі дванадцять, я переношу і ставлю над десятками. Ось так. Я це зараз стру. Ось таким чином. І тепер ми бачимо, що кількість десятків у нас змінилась. Нам тепер замість того, щоб додати три і два, потрібно додати сюди ще одиницю. Тобто один додати три і додати два – це у нас буде шість. Отож ми сюди поставимо шість ось таких групок. два, три, чотири, п'ять і шість. Чи це п'ять?
Це п'ять. Ще одну потрібно. Ось так. Отже, в нас тепер буде тут шість групок по десять. Тобто шість десятків. Отже, тридцять п'ять додати двадцять сім буде шістдесят два. І коли стаються такі ситуації, що при додаванні одиниць у нас виходить двоцифрове число, то кількість десятків з цього числа ми переносимо і ставимо над десятками. Ось так, як ми зробили із дванадцятьма.